16 серпня і знову оглядаємо однорамочні відводочки. Так, дивимося, що тут у нас ця рамочка зараз каже. Чи бджілка вже обсиджує гарно, чи матка засіяла. Ось так дивимося. Так. Так. О. Таке враження, що мало би засіяти. Зараз зупинюся, бо важко витягнути. Так, витягнув рамочку. І зараз дивимося. Вона залита нектаром. Де-не-де. Засіву все-таки нема. Друга сторона так само. Шкода. Так. Ну, подивимось зараз іншу рамочку. Чи часом ми десь маточку випадково не придавили. То це я дуже часто дивлюся, може таке бути. Те, що рідко дивлюся, то. А ну, що тут у нас? Так, тут у нас теж яйця нема. Це мене вже хвилює. Так. А ну. Та що? Ай, бля. Кусила прямо в живіт бджілка. Незамітно. Ну ця. Так. Так, о, маточник. Все-таки ми десь тут прогавили. Придавили матку. Так, зупинюся. Так, обірвав всі маточники. Зараз візьму маточку і їм підсаджу. Що з мене з тими однорамочними не везе. Вже другому придавив маточку. Ніби стараєшся акуратно, але біда якась. Так. Так. Поставив маточку в кліточці. Просто заліпив канді і кусочок вощини. Там, де велике відділення, щоб вони самі прогризали. Маленькі просто канді. Тільки, напевно, їх вже так виходить, що 2 тижні десь нема. Бо немає відкритого зовсім розплоду. Ну, тобто на 2 тижні вона вже буде відставати. Катастрофічно. Дивимося сусідню.
Так. Там трошки димку. Так. Зараз вже вечір. Взяточок іде. Бджілка літає. Так. Зараз витягну і продовжу. Так, видно, що заливають печі пусті комірки. Відповідно, їм треба вже давати наставочку, але там сусідній немає цього маточки. То, напевно, ми її закриємо клейоночкою, а зверху дамо заставочку. Так. Оця рамочка зовсім медово-пергова, де-не-де є розплід. Тобто терміново треба їм давати наставку. Золотарник виділяє багато пилку, і вони починають забивати. Третя рамочка, вже видно, тут на горі починають печатати медочок. Відповідно, терміново треба давати. Є де-не-де розплід, але в основному це. Так, зараз ще. Так, четверта рамка, розплоду вже тут майже нема. Заливають медком все. Матці не дають сіяти. Тут ще з цієї сторони трошки більше, але все печатка. Так, поставив ганемановську решітку. Тут закрив, щоб запах не був, бо поки не приймуть матку, не можна ставити на два відділення ганеманку. Зараз ставлю корпус зверху. Так, поставив корпус, ну і накриваю, закриваю. Все, підписуйтесь на канал, нехай всім щастить.